Хто собі шукає B сім, не за всі гроші світу, дивіться, яка свіженька пропозиція з авторинку. В Швейцарії бачу пригнана, на оптиці, L E D стрічечка, лінза, легкосплавний диск, парктроник, туманка, омивач. дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят вартує, але це в нас двохлітровий бензин в механіці. сто дев'яносто один заявляють пробігу. Присутній сертифікат, бачимо відповідності. Хороша. Безключового в нас нема, в нас повністю шкіряний салон, механіка шестиступка, підігріви сидінь, навігація, шкіряне кермо, підігріви дзеркала, автосвітло, круїз. Все присутнє по автівці, що потрібно. Підтоноване трішки позаду. Шторка позаду є в такому гарному темно-шоколадному кольорі, є парктроник зад, без камери. Така свіженька пропозиція. Двохлітрова бензинова, не дизельна, дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят, вартує сто дев'яносто один, заявляють пробігу. Кого цікавить така пропозиція чи будь-яка інша, можемо вам перевірити чи знайти в підборі під ключ. Контакти, як завжди, наші є під відео, телефонуйте.